Доброго вечора, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні в нас 5 березня і саме час робити першу обробку нашого саду кущів і троянд, і садочку наших дерев. Чим ми будемо робити перший обробіток? Це зимовід. Ми ніколи ним не користувалися, але порекомендували, сказали, що він дуже гарний. На ньому написано інсектоакарицидний засіб з фунгіцидною дією. Перша обробка саду. Зимовід. Чому саме зимовід? Ось я тут читаю, що цей засіб на основі мінеральної олії, яка застосовується для обробки садових дерев і кущів, для знищення зимуючих стадій комах і кліщів, і різних грибкових, там грибкові захворювання. Обробки препарату утворює плівку на поверхні рослин, порушує повітряний баланс. От, і комахи призводять до загибелі шкідників та їх личинок. І також мені сказали, що він дозволяє використовувати його щороку. Засіб має фунгіцидну дію, що дозволяє знезаражувати поверхню гілок та стовбура, і навіть прикореневих, там прикореневих, де в нас діляночки біля самого кореня, і також знезаражує і вбиває всяких збудників різних захворювань, всякі грибки, які там інфекції, які від чого хворіють дерева. Тому і для знищення, для призначення, для знищення щитівок, псевдощитівок, білокрилок, листовійок, далі попелиць, червців, мідяниць, молі, різноманітних кліщів, знезараження. Кліщі, до речі, зараз це така у нас дуже розповсюджена просто біда. Під дерева навіть вдома не можна в тінь заховатись. І кліщі зараження, знезараження гілок та стовбурів, от, на плодових, ягідних, цитрусових і декоративних культурах. Тому порекомендували це такої широкого спектру дії. Це не реклама, це ми купили в нас в магазині. Просто сьогодні будемо, Коляня зараз буде готувати цей розчин. Норма витрати 250 мл на 10 літрів води. Тут пів літра, мені пояснили, що це на 20 літрів води. І ще там є Дала вона для того, щоб підлити щось. Да, пів літра. Ось. От, таке, щоб трималося воно на стовбурах. І робиться воно саме зараз, коли ще бруньки не набухли, а саме зараз, як тільки з'явиться тепло, і оці всі зимові, ті, що зимували, оці кліщі, різні комахи, різні шкідники, вони будуть вилазити на поверхню, потім їх уже піймати буде дуже складно. От саме зараз, як тільки пробуджуються дерева, і кущі, виноград, все, що можна, як тільки пробуджується, це перший обробіток. Зараз Коляня буде розводити у нас такий електричний оприскувач, не електричний, а такий пневмо на акумуляторі. Така, щоб вода була кімнатної температури. Трішки холодної, трішечки теплої додасть. І все змішуємо, і буде обробляти все. І троянди, і порічки, і барбарис, і всі-всі-всі дерева абсолютно. Я думаю, що нам вистачить, якщо не вистачить, доведеться докупити. Але ось так, як буде розводити, я вам ще покажу. Ось Коляня приготував відро теплої води кімнатної температури. Буде розводити за два рази, тому що тут 16 літрів, а не 20. І на плечах важко носити всі 16, тому він буде робити в два прийоми. Ось таке воно такого кольору цікавого. От, і Коляня половину за один раз виливати обережно. Дивіться, яке воно цікаве, ніби мило. Ось так. І ось тепер воно гарненько, потрібно його розмішати. Що я вам хочу сказати, що не можна його в бачку прямо розводити. Деякі препарати розводять прямо в бачок. Заливають, доливають води і все працює. То це потрібно розвести у воді і гарно так колотити до тих пір, поки воно зовсім, зовсім розчиниться. Це потрібно буде робити в декілька прийомів. І от саме тільки що позрізали трояндочки і попідпилювали, попідрізали дерева. І от саме на отакі підпилені свіжі дерева, свіжі зрізи потрібно обробити оцим препаратом. Чому? Тому що щоб оці свіжі ранки, які свіжі спили, свіжі обріде, свіже обрізано і спилено, щоб туди не потрапили оці бактерії і всякі грибкові. Тому що попаде і потім почне хворіти, і вже звідти, з середини, тяжко буде його виманити на поверхню. Тому зрізали і обробили. Це стосується і винограду, і всіх наших дерев. У нас молодих дерев багато. Ось тут.
Теж пообрізали. І оце все обрізане потрібно буде покупати. І абрикоску, вон, сформували її, обрізали, і оце все потрібно обробити. Кожну деревинку і навіть при оце стовбурове кільце теж потрібно буде побризкати, тому що багато шкідників живуть саме там. І один із таких видів теж догляду за садом – це спалювання решток. Багато хто говорить, що не можна палити, не можна там це все спалювати, але на отаких, що ми обрізали, троянди, чи троянди, чи дерева, чи кущі ми пообрізали. На них є багато різних таких шкідників і бактерій, грибків, які потім розповсюджуються, тільки тепло, вони сильно розповсюджуються. І якщо у нас десь на городі або в дворі десь лежить купа отакого хмизу, оце вам готовий такий, як джерело інфекцій і бактерій. Що-що?
Розплідник.
Як розплідник, воно Коляня каже, розплідник так і є. Тому всі оці рештки ми спалюємо. У нас є така піч, і ми їх як крематорій. Ми спалюємо всі оці, щоб їх не було. А те, що у нас залишається вон дерева, ми їх всі обробляємо. Ось так. Всі ці рештки потрібно спалити. І зараз багато хто говорить, що не можна палити листя, не можна палити. Може і не можна, я не знаю, шкідливе для навколишнього середовища, але все-таки, коли раніше палили листя, в садочках збирали листя і палили, шкідників було менше. І різних таких хвороб в наших садках і виноградниках було набагато менше. Зараз ми це все спалюємо, всі оці рештки. Так, що у нас тут? Гарно вже розчинилось. І тепер Коляня буде заливати, одягати свою екіпіровку і обробляти наш садочок, і трояндочки, і всі порічки, всі кущі, які в нас є. Плодові кущі, декоративні кущі, все. І додати потрібно трішечки, там нічого про це не сказано, але про всяк випадок ми додаємо трішечки такого миючого засобу для того, щоб прилипло і тримало, щоб не стекло відразу. Ось так, тепер заливаємо і все. І наша ця бакова суміш готова. І так Коляня обробить першу частинку, а потім другу частинку, і буде в нас перший обробіток завершений. Ще до того, коли починають бігати соки і набухати бруньки на дерева. Нормально, гарно проціжується, все розчинилося так, як потрібно. Прощавайте грибки і хвороби садові.
Льотчик. Льотчик сміється, льотчик. Да. Але ж потрібно, тому що і в глаза може, вітерець у нас, то може попасти і в очі, і в рот, а ми не знаємо склад його, що воно, все, який в ньому там склад, то щоб не було ніяких несподіванок, краще себе. Ну, ось так, як Коляня робить, це повністю гарно розпиляє. І навіть навколо стовбура самого, там, де трава, навколо стовбура, ось так, теж потрібно пробризкувати, тому що там у листі дуже багато різних кора в нас залишається, там в кого засипано корою, листям, обов'язково і навкруги потрібно обробляти. Ось так Коляня поки обробляє троянди, і так само буде таким чином буде робити і дерева. Ось такий у нас сьогодні перший такий обробіток після зими. Препаратом Зимовіт. Ось так. Отак обробляється все підряд. Коляня обробляє де тільки можна, тому що багато зараз хвороб, дуже багато. І там вишні у нас далі туди йдуть, черешні, і чорна смородина, і яблуньки, все піде сьогодні під обробіток перший. Ось так. Далі показувати не буду. Сьогодні одна частина піде, вже вечоріє, тому завтра буде другу частину розведе Коляня завтра і теж все обробить.